Я також натикаюся на різноманітні відео різноманітних чоловіків, коучів, неучів і так далі, які, власне кажучи, просувають цю ідею. Так от, що є насправді? Дивіться, має значення не стільки те, чи був у жінки батько, скільки те, які стосунки склалися між дочкою і батьком, а також між дружиною і чоловіком. Є батько, батьки, які б'ють своїх дочок, обзивають, принижують, залякують, шантажують, розбещують, гвалтують. Зате вона з повної сім'ї. А те, як вона росла, як вона цього батька сприймала, може, вона його ненавиділа, може, вона всіх чоловіків ненавидить і боїться. Зате вона росла в повній сім'ї. Ну, знову ж таки, треба дивитися, якщо ви дивитеся на, що там, яка історія по батькові, треба дивитися на те, які стосунки у дочки і батька, як вона про нього озивається, що вона про нього каже. Дійсно, якщо дочка, якщо жінка погано озивається про свого батька, якщо ви бачите, що в неї є обіда на нього, то дійсно є над чим задуматися. Але не факт, що це просто такий абсолютніший редфлег, і цю жінку треба скидати з рахунків. Можливо, ця жінка проходить психотерапію, можливо, ця жінка, не знаю, там в церкву ходить, можливо, вона внутрішньо його і простила. Тобто треба дивитися на саму людину. Ну, в першу чергу треба дивитися на те, якими були стосунки між батьком і дочкою, і між оцим батьком і матір'ю дівчинки, який е, зразок взаємостосунків вона засвоїла, а не тільки на те, чи є у неї батько, чи матько, чи інші родичі.